Оцініть, будь ласка, сьогоднішню гру. Як вам результат?
<laughs> Як результат, для нас поганий, програли 2-1. Оцінювати гру, я скажу, що команда Уборть заслужила на перемогу, а ми, мабуть, ні. Так і сталося. Все, як оцінювати гру. Гра була хороша з моментами. Але Уборть забила більше, ніж ми. Вони здобули 3 очка, я їх вітаю.
У першому таймі ви особливо було помітно, що поступалися Уборті. Чи це просто враження вболівальника?
Ні, це не враження вболівальника. Дійсно, ми поступалися, це свідчать гольові моменти, які були у нас. І ми перший тайм програли 2-1. Все по заслугам.
Виступ в аматорській лізі якось позначається на тонусі?
Звичайно, позначається. Ми ще поки психологічно і морально не можемо відійти. За того, що ми мали грати в плей-офф, за 3 тури собі забронювати путівку, то ми в останньому турі за 2 хвилини програли вихід у плей-офф. І моральний стан команди до цих пір ще не відновлений.
Спасибі, успіхів вам. Другий тайм досить важким був, як ви його оцінюєте?
Ну так, ми трошки просіли. Ну, по-перше, ми грали також по результату. До нас приїхав минулий чемпіон, він кубок і суперкубок виграв, тому трошки зіграли в другому таймі по результату. Ну і також пропустили трошки необов'язковий гол в роздягальню при рахунку 2-0. Так, вважаю, що, мабуть, ми заслуговували сьогодні на перемогу.
Оцініть заміни. Чи виправдали вони ваш задум?
Ну, я, мабуть, скажу, що ми не хотіли просідати, щоб не було навали в нашу штрафний майданчик. Тому більше з-за цього робили заміни. І, ну, мабуть, відповім на ваше питання. В тій грі вони більш якісніше вийшли і підсилили гру, чим в цій. Ну, у нас одна команда, ми всі їмо один хліб, одну справу робимо, тому сьогодні краще зіграла основа, на тій грі краще зіграла заміна, тому це командний вид спорту, один за одного ми б'ємося і, дай Боже, здобуваємо результат.
Таке враження склалося, що команда складається з двох частин. Ветерани досвідчені і досить юні, і між ними дистанція є.
Це дійсно так. У нас є досить кваліфіковані возрастні Гравці, які роблять результат, у яких дуже багатий багаж за плечами. А молодь також не пасе задніх. Там Листовка Валік 2005 року виходить кожну гру, старається, Білоцерківець 2002 року. Ну, поступово підпускаємо, їм є чому вчитися у кваліфікованих гравців. Ну, так, це дійсно правда. Є молодь, є ветерани. Нічого тут такого нема, це становлення команди. Я вважаю, що це нормально.
А що ви скажете про суперника? Все-таки учасник аматорської ліги, колосальний досвід. Як ви оціните?
Ну, я їх спасибі, мабуть, їм, що в них є відео, з чого можна подивитися ігри, проаналізувати суперника. Ну, з того, що мені казали, то тут кращі гравці Житомирської області зібрані. Ну, я думаю, вони все-таки трошки, може, десь просіли, більш фізично просіли, тому що вони грають і на аматорів, і на області, в них суперкубок був. Тому я думаю, вони зараз, у них аматори закінчились. Це досить гарна команда, яка в другому крузі буде зовсім інша гра. Так що я вважаю, достойний суперник сьогодні був. За три гри це, ну, сильніший з трьох команд, ті, що ми бачили.
Спасибі, успіхів в подальших іграх.
Дякую.